Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя та на всій території України. Це перший абзац статті десятої Конституції України. З часу її затвердження пройшло майже сім років. Багато змін відбулося. Але процес становлення української мови триває й досі. Учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Чи справді ми дотримуємось поради Тараса Шевченка? На сьогодні по області з тисячі шести шкіл сімсот сімдесят сім є україномовними. В нашому місті лише в першій та п'ятій школі навчання ведеться російською мовою.
Но мы понимаем и осознаем, что государственный язык у нас украинский язык, поэтому этому языку мы уделяем очень большое значение. Нисколько язык не ущемлен, украинский язык, а наоборот, в, по нагрузке, по часовой нагрузке. Наоборот, мы в отдельные классы добавили из инвариативной части учебного плана дополнительно часы украинского языка. Мы любим украинский язык.
На территории старой части города Первомайска работает две школы. Одна с украинским языком, а вторая наша с русским языком обучения. И наши выпускники свободно владеют как русским языком, так и украинским языком.
Інші школи обрали шлях розвитку і вдосконалення української мови. Першою крок зробила четверта школа. На початку дев'яностих особливо важливим було вчасно звернутися до поглибленого вивчення рідної історії, культури та мови.
На час прийняття державної програми розвитку української мови та інших національних мов у Харківській області, відповідно до закону України про мови, в четвертій школі вже було сім класів з українською мовою навчання. На той час це були чотири перших класи, один другий, один третій і навіть один шостий клас. Ініціатором провадження української мови, добрим її знавцем, таким палким прихильником вивчення і впровадження української мови був директор четвертої школи Черненко Леонід Володимирович. А помічником, найпершим помічником в цій справі на той час була заступник директора з навчально-виховної роботи в початковій школі Головня Марія Юхимівна. І ось вже в дев'яносто другому році в школі розпочалась робота. Це було оформлення кабінету з народознавства, відкрилась світлиця, було створено кафедру української культури, засновано стипендію імені Шевченка на краще знання української мови, почалось переобладнання кабінетів української мови, переоформлення наочності з російськомовної на українськомовну в українському стилі. Розпочалось активне вивчення і впровадження українських обрядів та традицій. Тобто певна підготовча робота вже була проведена. І, враховуючи все це, рішенням розширеної колегії Управління освіти Харківської обласної державної адміністрації від тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Первомайській загальноосвітній школі номер чотири було надано статус школи з українською мовою навчання і виховання.
Певна частина педагогів на той час добре володіла українською мовою. А для тих, хто хотів поліпшити свої знання, у дев'яносто другому році було започатковано семінар з оволодіння українською мовою. Педагоги шкіл та дитячих садків відвідували заняття. Тетяна Петрівна Педан, вчитель української мови, викладала своїм колегам.
На базі нашої школи були відкриті курси української мови для працівників освіти, які не володіли українською мовою на той час. Ці курси відвідувало десь біля двадцяти чоловік.
Питома вага надавалась краєзнавчим та українознавчим дисциплінам. Проблем з підручниками зараз не існує. За потребою придбати їх можна в будь-яку хвилину, необхідні лише кошти. Матеріальне ж забезпечення шкіл знаходиться не в найкращому стані. Але багато в чому школи самотужки долають труднощі. В четвертій зусиллями дітей, вчителів та батьків створена світлиця, а в сьомій – музей етнографії. Звичайно, вони пишаються своїми куточками історії.
Наша світлиця була заснована Бондарчук Марією Іванівною. Вона вже існує три роки. У нашій світлиці проводиться дуже багато різних екскурсій. Е, Вон, е, посі- посіщають цю світлицю в- ну, ученики п'ятого, шостого класу, початкової школи і е, діти, які приходять до нашої школи.
Учні шкіл приймають активну участь у різних олімпіадах, пишуть вірші, отримують нагороди.
О, мова милая моя, ти над колискою звучала, тебе з дитинства покохала мелодію твоєї душі. Ту ясну, що колись в минулім воздвигнула дочка твоя, це славна Леся Українка, зброярка слова і пера. І зараз ти, як сонце ясна, як фенікс, що не затуха, такою, мову, і в майбутнім ти сяятимеш, рідна, як зоря.
Люба, який урок сьогодні був найцікавішим?
Звичайно, всі уроки у школі, на мою думку, вони самі по собі всі цікаві. Але я гадаю, сьогодні найбільше запам'ятався всім нам це урок історії України. Бо сьогодні така була дуже цікава тема – це зовнішня політика незалежної України.
Ми розглядали дуже багато питань, а особливо, яке мало значення незалежна Україна, яке, як вона розвивалася, які політичні відносини, які стосунки з іншими державами.
Ми намагаємось організувати навчання, навчальний процес так, щоб діти якомога більше спілкувалися, щоб мали мовну практику і застосовуємо активні форми навчання, такі як, скажімо, діалог, дискусія, групові, ем, колективні, парні форми роботи. Тобто, щоб діти не просто слухали вчителя, а як, якомога більше спілкувались між собою, набували мовної практики. І е, обов'язково треба пам'ятати нам про це, що мови зникають не тому, що їх не вивчають, а тому, що мовою не розмовляють навіть ті, хто її знає.
В сьомій школі зараз здійснюється перехід на українську мову навчання. Через п'ять років вона буде повністю україномовною.
Далекоглядність першого директора школи Петра Івановича Пурея сприяла тому, що в нас україномовні класи були відкриті ще в дев'яностих роках. Але ці діти навчались в нашій школі тільки в початкових класах, а потім вони передавались до четвертої школи. Офіційно статус україномовної школи було надано нам в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Вся початкова школа навчається українською мовою, п'яті класи, а також шостий клас. Через п'ять років наша школа буде повністю україномовною. В школі створено музей етнографії, є свідоцтво про цей музей. В школі створено гуманітарний клас. Ми відкрили в минулому році десятий клас гуманітарний, і таку ж роботу плануємо проводити в майбутньому. Також ми плануємо в майбутньому відкривати класи з поглибленим вивченням української мови, тому що вважаємо, що людина, яка живе на нашій землі, на українській землі, повинна володіти, знати і любити свою мову.
В двомовному режимі працювати не так вже й легко, але головне, мабуть, бажання і прагнення.
Ну, у нас у школі проводяться олімпіади, також проводився е, всеукраїнський кон... ну, це був етап всеукраїнського конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, в якому я в школі зайняла перше місце, а в міському конкурсі я зайняла друге місце. Також двадцять першого лютого у нас був День рідної мови. Відкриті уроки дають учителя української мови.
Взагалі процес українізації складний і тривалий. Довгий час наша мова залишалась малоросійською. Не одне покоління пройшло майже поза мовою. І чомусь зараз дехто з нас дивується, що ж тут складного, як говоримо, так і пишемо. Але ж як ми говоримо? Чи справжньою українською мовою? Створити мову неможливо, бо її творить народ. Це слова відомого мовознавця Олександра Потебні. Є викладачі, знавці української мови, є можливість і, мабуть, треба вчитись. Освіченість нації базується на основі бездоганного володіння рідною мовою.